Автомобіль Varta Mountain 2026 року став справжнім проривом у класі потужних позашляховиків українського виробництва. Ця модель поєднує у собі брутальний дизайн, високу прохідність і сучасні технології, що робить її конкурентоспроможною на світовому ринку. Varta, як бренд, уже давно асоціюється з витривалістю, і Mountain – яскраве втілення цього образу. Новинка орієнтована не лише на цивільних водіїв, а й на рятувальні служби, військові підрозділи та експедиційні групи, що працюють у складних умовах. Дизайн автомобіля зазнав значних змін порівняно з попередньою версією. Передня частина отримала агресивну решітку радіатора, вузьку світлодіодну оптику та масивний бампер із захистом. Високий кліренс, широкі колісні арки та позашляхові шини демонструють готовність моделі до бездоріжжя. Водночас силует автомобіля залишився впізнаваним, а фірмові риси бренду збережені. Модель доступна у кількох кольорах кузова, зокрема камуфляжному, матовому сірому та темно-зеленому, що підкреслює її утилітарну природу. Під капотом Varta Mountain встановлено новий дизельний двигун об'ємом 3,0 літра з турбонаддувом потужністю 285 кінських сил. Двигун працює у парі з вісьмомаступеневою автоматичною коробкою передач та системою повного приводу з блокуванням диференціалу. Це дозволяє автомобілю долати складні маршрути, броди, піщані ділянки та гірську місцевість без втрати стабільності та потужності. Покращена підвіска з посиленими амортизаторами забезпечує комфортне водіння навіть у найважчих умовах. Додатково доступна версія з електрогібридною системою, яка дозволяє знизити витрати пального та зменшити шкідливі викиди. Салон автомобіля став ще просторішим та функціональнішим. Всередині встановлені водонепроникні матеріали, зручні сидіння з підігрівом, багатофункціональне кермо та нова цифрова панель приладів. Центральна консоль оснащена 12-дюймовим сенсорним дисплеєм із навігацією, підключенням до смартфонів та камерою кругового огляду. Крім того, в автомобілі передбачено безліч ніш для зберігання речей, розетки на 220 вольт та розширений клімат-контроль для переднього і заднього рядів. Системи безпеки відповідають сучасним вимогам. Varta Mountain 2026 оснащено системами контролю мертвих зон, екстреного гальмування, стабілізації на спуску, асистентом утримання смуги руху та адаптивним круїз-контролем. У базовій комплектації вже присутні 6 подушок безпеки, броньований піддон двигуна та камера заднього виду з динамічною розміткою. Важливою особливістю є модульна конструкція, яка дозволяє встановити додаткове обладнання від лебідки до сонячних панелей. Окрему увагу приділено здатності автомобіля працювати в автономному режимі, він здатний проїхати понад тисячі кілометрів на одному баку, а система аварійного зв'язку дозволяє зв'язатися з рятувальниками навіть у віддалених районах без покриття. Varta Mountain вже протестована в умовах Карпат, Чорнобильської зони та на полігонах ЗСУ, що підтвердило її надійність у реальних умовах.
Завдяки поєднанню технологічних рішень, практичності та витривалості, Varta Mountain 2026 року стає не просто автомобілем, а справжнім інструментом для екстремальних ситуацій. Вона виготовляється на українському заводі у Львівській області, що дозволяє контролювати якість виробництва та швидко впроваджувати вдосконалення. Ціна на базову комплектацію стартує приблизно від 43 тисяч доларів, що робить її привабливою альтернативою закордонним аналогам.